Електричної енергії, я наголосив на цьому для населення, пункт 8. Прилад обліку має бути придбаний виключно в енергопостачальній компанії. Поясню чому. Не тому, що ми природній монополіст, тому що нам в подальшому Львівобленерго несе відповідальність за обслуговування цього лічильника, за позапланову заміну, за ремонт і так далі. Тобто, якщо що стається з тим лічильником, ми цей лічильник за власні кошти знімаємо, ставимо інший підмінний лічильник, і це вже наше питання, чи ми його ремонтуємо, відправляємо на завод виробник. Тобто подальша експлуатація цих приладів обліку виключно за ПАТ «Львівобленерго». Тому, в принципі, рішення Національної комісії, я рахую, на сьогоднішній день є досить розумне. Якщо нам дадуть парк лічильників, якщо кожен споживач захоче, то, що захоче, буде купляти, нам дадуть великий парк лічильників, ми просто не змозі потім їх обслуговувати і укладати договори на їх обслуговування.
У всьому світі, якщо вам цікаво, енергопостачальник власно встановлює лічильники і в подальшому їх експлуатує. Так що тут доречність монопольного становища ні до чого.
Ну, недоречно, так.